Усім привіт! Я, звичайно, не президент, принаймні поки що. Але все одно пропоную вам послухати моє новорічне привітання. Я вітаю вас з 2025 роком, бажаю вам здійснення усіх ваших мрій. І, звичайно, ви можете допомогти мені також здійснювати мої мрії, підписавшися на цей канал перед тим, як ви будете дивитися це відео. І знову ж таки, бажаю вам всього найкращого в 2025 році. Запасайтеся з собою водичкою, чимось цікавим, у мене водичка. І будемо з вами підбивати підсумки 2024 року, який в мене був. Це відео буде трошечки незвичайним. По-перше, для всіх відео, які будуть зняті в 2025 році, в нас буде нововведення, і кожне відео буде закінчуватися передбаченням. І сьогодні я підготувала таку чудову книжку, яка називається «Жінки, робота та мистецтво». Чесно кажучи, я не пам'ятаю, читала я її чи не читала. Напевно, я не читала, бо навряд би я забула. Але ось ця авторка Міреї Гільяно, я сподіваюся, що я правильно прочитала, але я читала і інші її книжки «Бонжур щастя», також «Чому француженки не сплять на самоті», і ще одне якесь, зараз скажу, «Оля-ля», ось так книжка називалася. Дуже цікаві книжки, насправді, і я думаю, що нам буде цікаво почути звідси якісь передбачення. В кінці відео я просто відкрию на рандомній сторінці книжку і оберу рандомний рядок, і це буде відповіддю на якесь наше запитання, яке ми самі собі загадаємо. Ось така буде традиція, побачимо, як воно буде подобатись нам чи ні, але я думаю, спробувати варто і вже нові якісь речі спробуємо в 2025 році разом. Про що я би хотіла сьогодні поговорити? Я хочу підбити підсумок минулого року, я насправді для себе це вже зробила, але хочу зробити це ще у відеоформаті також. Отже, про що я скажу, як ви вже бачили у відео, в якому я говорила, що я буду робити в кінці року, ну якби я не голослівна, я зробила те, що я казала, якщо не бачили то відео, то можете його теж подивитися. І я в цьому відео хочу розказати про те, які події зі мною відбувалися в цьому році, що цікавого взагалі зі мною ставалося, що значимого було в моєму житті, чого я досягла, чого я не досягла. Спойлер, такого нічого не було, перший раз взагалі таке за все моє життя, але поговоримо про це буквально через одну-дві хвилинки. Я ще поділюся тими уроками, які я зрозуміла для себе цього року, що навчив мене цей рік, які в мене були відкриття. І також поділюся з вами місцями, в яких я була, і зазвичай я роблю так: події, місця, а потім уроки. Але для відео я хочу зробити трошки інакше і розпочати з уроків. Отже, перше, що мене навчив 2024 рік, це те, що я зрозуміла, що я насправді занадто багато на себе взяла, І я ніби як занадто швидко подорослішала, і що час повертатися в реальний вік і бути більш спокійною. Тому що в мене є така проблема, я відчуваю себе так, що от мені зараз 24 роки, ну, але на початку минулого року мені ще було 23, і більшість попереднього року мені було 23. Тобто мені 23 роки, а по-перше, в мене мої бажання, вони не такі, які можуть бути виконані в людини 23 роки без там якоїсь зовнішньої допомоги, а просто, не знаю, я хотіла мати те, що люди мають, не знаю, в 40, в 50 років, в 23. Це ненормально, так, можливо, і буває, над цим потрібно працювати, але потрібно теж і вміти жити з тим, що не все, що ти хочеш виконати зараз, ти можеш це зробити. І якби це нормально, всі ми люди, і взагалі прийняти те, що, ну, ти звичайна людина. І я ще помітила таку річ, я не знаю, чи це якось взаємопов'язано чи ні, але я достатньо багато хворіла, і, знаєте, ось цей такий вайб бабусі якоїсь, якої постійно щось болить і так далі. Я не знаю, чи це пов'язано, але я не виключаю, що, можливо, ось цей такий якийсь мій стан, ніби якоїсь вже старшої людини, він отак навіть на мій зовнішній стан, ну, якби вилився. Але, знову ж таки, не треба нехтувати тим, що в мене було погане харчування, сон і так далі. Ну, якби не те, щоб погане, але якби проблеми, які в мене були зі здоров'ям, вони були доволі очевидні і якби зрозумілі, але тим не менш, після того, як я прийняла цю думку, що стоп, я не всесильна, стоп, я забагато на себе взяла, мені потрібно трохи сповільнитися, і це нормально, я від цього не гірша. І це насправді мені допомогло, і це те, чого навчив мене цей рік. Наступне – це те, що я зрозуміла, що потрібно завжди розраховувати тільки на себе. Я насправді це розуміла і раніше, і я все життя це знала, але цей рік наче мені знову ж таки показав ще раз, що це правильна думка. Завжди класно, коли в тебе є на кого покластися. Це дуже класно, це дуже цінно, і я дуже рада, і я дуже щаслива з того, що в моєму житті є люди, на яких я можу покластися і, не знаю, взагалі собі просто жити, ні про що не думати. Але все одно потрібно розраховувати завжди на себе і бути впевненим, що сам ти теж можеш впоратися. Тому що, з очевидного, це дає свої переваги, такі як певна незалежність і якась відповідальність, яку ти відчуваєш просто сам перед собою, і це також ще дуже важливо, ще свобода. І відповідно до цього, якщо десь ти нехтуєш цим правилом, то варто зрозуміти, що одразу потрібно бути готовим до наслідків. Якщо ти готовий і все окей, супер. Якщо не готовий, то тоді треба розраховувати тільки на себе. Наступне, що я зрозуміла, це те, що Мої години насправді цінні. Справа в тому, що я працюю за 17 років, зараз мені, як ви знаєте, 24, це вже доволі багато часу якогось такого робочого досвіду, плюс я працювала в різних сферах, і в мене взагалі дуже багато різного досвіду. І з самого початку мого якогось а-ля кар'єрного шляху, якого я вважаю, що в мене поки що немає, але тим не менш. Я, чесно кажучи, взагалі дуже ідейна людина, і коли мені траплявся якийсь проект, який мені був просто цікавий, ну просто мені було це цікаво. І я це робила просто з цікавості, і мені ще за це платили гроші, думала, о, типу, класно, мені ще за це платять якісь гроші. Але я ніколи не думала, там, скільки мені платять, скільки мені мають платити, скільки я хочу отримувати і так далі. У мене це була якась така позиція, не знаю, можливо, дитяча, але я розуміла, що мені потрібен досвід, мені це цікаво і класно. Ніби час пройшов, є проекти, які мені все ще цікаві з особистої точки зору, але я почала розуміти, що якщо ти вже працюєш, наприклад, на роботі, то це мають бути ті умови, які будуть тебе задовільняти. Це і в плані оплати, скільки ти отримуєш, це і в плані якоїсь обстановки, з ким ти працюєш, в яких умовах ти працюєш, які в тебе є якісь переваги, або просто в загальному, в яких умовах ти працюєш. І це насправді все дуже важливо, і я зрозуміла, що в принципі я вже дійшла до того рівня, що я можу не нехтувати якимись своїми інтересами в цілях роботи для того, щоб отримувати якийсь досвід, тому що досвіду в мене вже достатньо, і я вже на тому рівні, коли я можу обирати, що я хочу робити. І ще я зрозуміла, що поки я витрачаю час на те, що мені не цікаво, або на те, з чим я нещаслива, я забираю час в себе ж і в тих проєктів, які дійсно мені цікаві, тому що поки я витрачаю час на це, я насправді могла би витрачати час на те, що мені дійсно цікаво, і на те, щоб приносило користь і мені, і задоволення, і людям, з якими я працюю. І останнє, чого я навчилася, це те, що насправді мені важливо, де і з ким я працюю. Для мене це, знову ж таки, раніше було неочевидно, тепер я це вже знаю. І бачите, якби я не спробувала багато різних варіантів, я би цього не знала. Тому дуже важливо в житті все пробувати і краще спробувати і тобі не сподобається, аніж не пробувати і не знати, що тобі взагалі подобається, а що не подобається. Тепер поговоримо про події, які зі мною відбулися в минулому вже 2024 році. Отже, перше, що зі мною відбулося і що я зробила, це я відкривала допоміжні банки для зборів, і я закрила 4 банки. І я насправді дуже сильно цим пишаюся, але і в той же час розумію, що потрібно робити цього більше, тому що це зараз потрібно, і тому я дуже прошу вас, коли ви бачите якісь збори, не проходьте, обов'язково донатьте скільки можете, а якщо не можете задонатити або у вас уже вичерпався ліміт на донати, то тоді ви можете хоча б репостити сторіси, пости про ці збори, це також дуже велика допомога, і це безкоштовно, до речі, тому Якщо ви хоча б не донатите, то обов'язково репостите. І крім того, що я відкривала свої баночки, також я і підтримувала збори інших людей, що теж я вважаю доволі гарно, але цього насправді замало і потрібно більше. Наступне, що я робила, це я поставила елайнери, і я дуже задоволена, тому що я дуже багато часу це відкладала. І я дуже щаслива, що я це зробила, я задоволена результатом. І хто цікавиться цією темою, в мене навіть є відео на каналі. Воно, до речі, доволі популярне, того дивіться його, кому цікаво. Далі це те, що я здавала кров. Спочатку я здавала просто кров на аналізи, щоб дізнатися більше про стан свого здоров'я. Потім через те, що виявили, що мені багато що потрібно <laughs> підтягнути, я ще здавала кров. Але для мене, чесно, це просто героїзм. Для мене це дуже сміливо, я дуже сильно цього боюся, і я вдячна собі за те, що я це зробила. Я пишаюся своєю сміливістю, що я це зробила. Хоча мені було дуже страшно насправді. Ось так. Тому, якщо ви чекали якийсь знак перевірити своє здоров'я, це він. Звертайте увагу на своє здоров'я. Наступне це те, що я запустила YouTube-канал, власне, на якому зараз ви дивитеся це відео. Я рада цьому рішенню, про нього я б десь, можливо, десь окреме відео зазняла, але цього року була така в мене подія. Також я долучилася до робочої групи, яка займається поданням традицій Щедрого вечора до всесвітнього списку спадщини UNESCO, точніше, списку всесвітньої спадщини UNESCO. Цікавий для мене був досвід, рада була долучитися і також показати наші чернівецькі колективи, які є дуже-дуже класними, які зберігають автентичні традиції, привносять сучасність в ці традиції, несуть українську творчість. В загальному дуже рада, що долучилася до цієї робочої групи. А далі я була спікеркою на різних заходах, зокрема на івентах від Erasmus Students Network Ukraine в Чернівцях, офлайн і онлайн також, і на локальному рівні, і на міжнародному рівні так само. Виступала на форумі української молоді як спікерка, а також як фасилітаторка. До речі, це для мене був дуже цікавий досвід, тому що вперше я фасилітувала робочу групу і одразу, не синхронно, а послідовно перекладала. Це був цікавий досвід, насправді. Ми говорили про майбутнє України, яким його бачить молодь, яка зараз за кордоном. Також я виступала для студентів київських, харківських університетів і брала участь в генеральних асамблеях Erasmus Students Network Ukraine. Як ви знаєте, я ще, до речі, трошки раніше про це ще розкажу. А далі я була на футболі у Вроцлаві, де грала збірна України та збірна Ісландії. Ми тоді перемогли, і дуже був класний матч. І, до речі, ми сиділи біля воріт і ми бачили всі голи, тому що вони якраз були там частина в першому таймі, в другому таймі. Я не дуже люблю футбол, але це був дуже класний досвід і було дуже насправді цікаво. Я прям так прониклася тією грою.
А далі я що зробила? Пройшла челендж 3 на 60 в березні з бізнес-клубом iGen. Хто з Чернівців, то можете долучатися до діяльності цього клубу, якщо вам цікаво. Це клуб успішної молоді, можна сказати, яка цікавиться підприємництвом в загальному. Якщо ви з Чернівців, загугліть самі, подивіться, і якщо ви підходите по критеріях, то долучайтеся. Будемо раді з вами познайомитись. Також, що я зробила цього року, це я пережила операцію. Я навіть записала про це відео прям буквально там в перший тиждень після того, як мене виписали з лікарні, але я його не виставила, тому що воно занадто складне для мене, емоційне, якесь таке дуже своє, і я поки не готова якби цим ділитися, але навіть не знаю, що сказати про це. Це було для мене дуже важливо, дуже страшно, дуже неочікувано, і я рада, що це закінчилось. Я дуже вдячна людям, які були навколо мене, і, напевно, я б сама з цим не впоралась. Так, цей пункт для мене трохи такий, знаєте, як згадаю, так вздрогну. Але, тим не менше, це вже позаду, і я зараз тільки перевіряюся раз на 3 місяці. От, це дуже приємна процедура, але, будь ласка, слідкуйте за своїм здоров'ям, тому що насправді мені дуже сильно пощастило. І я вдячна цьому року за те, що він мене так врятував і подарував <laughs> мені такий подаруночок, як здоров'я, скажімо так. Продовжуємо далі. Прийшла в 22 молодіжні делегати України до ООН. Це мається на увазі 22, а я не знаю, як це, одна четверть фіналу, якось так. Це перший етап був відбірковий. І потім прийшла до топ-10. Це хто виходить? Півфіналісти програми «Молодіжний делегат України до ООН». Це, до речі, я вдруге пройшла, і вдруге я не увійшла в топ-2 для того, щоб стати вже таки делегаткою від України до ООН, молодіжною делегаткою поки що. Але побачимо, можливо, в майбутньому я дійду і топ-2, але класно, що я її пройшла насправді в 10, тому що там дуже сильні учасники, дуже сильні фіналісти, півфіналісти, я рада знайомству з ними, і насправді ми все одно пересікаємося, бо у нас схожа діяльність, тому це був класний досвід для мене, за який я дуже вдячна. А також я склала IELTS цього року нарешті, тому що попередньо я складала у 2020-му, і я отримала свій омріяний результат С1. Можете мене привітати. Якщо ви теж цікавитеся темою складання IELTS, то пишіть в коментарях, я запишу про це відео. До речі, я все одно запишу про це відео, але ви можете написати, що конкретно вас цікавить.
Також в серпні я пішла на роботу дуже неочікувано, але, знову ж таки, чекайте, стоп. Поки я пішла на роботу, в мене був сабатікал, і я весь цей час, всі ці досягнення, які я вам кажу, це було в той час, коли я не працювала. Тому що я якраз в кінці 23-го року я закінчила магістратуру, на початку 24-го я ще поїхала в Чернівці на вручення дипломів. Це дуже класний був початок року, я була дуже щаслива, знаєте, це як ніби пожинати плоди своєї багаторічної, насправді, праці. Тому це було класно. І я навіть за весь цей час, поки я багато <laughs> всього робила, і поки я, ну, умовно відпочивала, то в якийсь момент неочікувано я потрапила на роботу, я вирішила спробувати себе на новій позиції. Я працювала на позиції бізнес-асистента CEO, правильніше CEO, маркетингової агенції, яка займається налаштуванням PPC реклами на Амазоні, але насправді компанія має значно ширший вектор послуг, можна так сказати. І це був дуже цікавий для мене досвід, дуже неочікуваний для мене досвід. І це якась така, знаєте, невипадкова випадковість, як я потрапила на цю роботу, і теж це було дуже цікаво насправді, але в деякі моменти дуже-дуже стресово. Але все, що нас не буває, робить нас сильнішими. Як ви бачите, я тут перед вами, отже, я стала сильнішою, і цей досвід насправді був дуже класний. Під час роботи на цій позиції я також займалася організацією конференції в Лондоні для Amazon селерів з revenue від 1 мільйона доларів на рік. І це було надзвичайно цікавий такий досвід. Ну, організації подій насправді для мене нічого такого нового, тому що я вже дуже багато разів організовувала події, але якщо подивитися з точки зору складення самої програми, що входило в зону моєї відповідальності, то це було дуже цікаво, тому що я не зовсім розбиралася в Амазоні на початку роботи, але я досить швидко включилася в це. І також ми запросили спікерів з TikTok Shop, з офіційного їхнього офісу, і я з ними комунікувала, це було дуже цікаво. Плюс на самій конференції було дуже класно, була дуже класна атмосфера. Я була дуже задоволена, що учасники були задоволені програмою, були задоволені також іншими учасниками, які там були, вони були задоволені всім таким ком'юніті, нетворкінгом, який вони там робили, який ми фасилітували. Тому це насправді дуже класний experience, я, напевно, запам'ятаю це на все життя. Це було класно. Хоча це був спочатку виклик, але цей виклик вдало був прийнятий нашою командою, і ми зробили такий класний проект. І крім того, я вперше була в Лондоні, мені дуже сильно сподобалося. Я насправді завжди хотіла побувати в Лондоні, але туди потрібна віза, і якось руки до цього не доходили. А так, це була така насправді історія два в одному, і робота, і потім ще 2 дні вихідних в мене були Такі відносно вільні в Лондоні, це було класно, і я дуже хочу повернутися ще. Далі про наступну подію я вам не розповім поки що, бо я хочу, щоб вона була ще приватною. Наступна новина — це те, що, ну як новина, подія, яка зі мною сталася, це Генеральна асамблея в Салоніках в Греції. Це, до речі, ну, я поки що думаю, що це була моя остання Генеральна асамблея в складі делегації ESN Ukraine. Так, я думаю, це була остання, але побачимо, побачимо, ніколи не кажи ніколи. Далі, що в мене ще було, це те, що я закінчила IT Warsaw School. У Варшаві проходила IT-школа про продуктове IT від Генезису і Дія бізнесу у Варшаві. Це був дуже класний проект, дуже насичений проект, дуже непростий проект. Це було дійсно таке челенджеве навчання, але дуже корисне. І я відчуваю такі, якби можна сказати, зміни після цього проекту, тому що дізналася багато нової інформації і, крім того, застосовувала її на практиці. От, а ще це за собою насправді тягне іще одну новину, про яку ви дізнаєтеся трохи згодом. Далі, що в нас ще було? Закінчила курс з КПТ коучингу, який був англійською мовою, і навіть отримала сертифікат. Далі, я ходила на танці. Я цього року більше займалася в напрямку Heels. Мені дуже насправді сподобалося, класно, але часу у мене було прям дуже мало. Я сподіваюся, в 25-му році я зможу налаштувати свою рутину так, щоб я могла робити це регулярно, тому що в 24-му році я робила це регулярно, але в кінці року вже. Також цього року я ходила на масаж. Це мені дуже сподобалося і фізично, у мене було дуже напружене тіло, і також зовнішній вигляд мій від цього змінився, що теж мене дуже сильно порадувало, скажу вам так, і я наступного року теж хочу його пройти. Так, і в нас залишилися ще поїздки, в яких я була, місця, які я відвідала цього року. Отже, цього року я була аж 6 разів вдома в Україні. Це для мене найцінніші поїздки, і, напевно, коли в мене є вибір поїхати кудись, не знаю, там, кудись поїхати, я завжди оберу Україну, хоча, живучи у Варшаві, насправді дуже багато варіантів, куди можна поїхати, куди можна полетіти, тут два аеропорти, але додому поїздки для мене найцінніші, найтепліші, найрідніші, найцікавіші і найбажаніші. Тому я була вдома 6 разів цього року. А також я була в Івано-Франківську двічі проїздом, але навіть одного разу вдалося зустрітися з моїми франківськими коліжанками там, і це було теж прикольно. Один раз я була в Коломиї, мені цей experience не сподобався, але не буду вам розказувати чому. Справа не в Коломиї, якщо що.
Також я була в двох нових містах Польщі. Це в Вроцлаві на футболі і в Познані, коли летіла... Куди? Я летіла? Ага, в Салоніки я летіла на Генеральну асамблею. І, до речі, я ще не дописала тут в Закопаному перший раз ще ми були. А також цього року я вперше побувала в Іспанії. Це був такий автомобільний тріп. Було прикольно, цікаво. Ми приїжджали через Німеччину, за якою я насправді вже скучила. І Францію, в якій я ще не була. Ну, була вже, але тільки проїздом. Сподіваюсь, можливо, в 25-му році я побачу Париж або якесь інше місто Франції. В Іспанії ми були в Фігуерасі, в Барселоні, в Жироні. Взагалом частково об'їхали Коста Брава, мені дуже сподобалося, дуже гарно. Напевно, Іспанія була такою, як я очікувала, але їжа в Іспанії виявилася смачнішою, ніж я очікувала. Цього року я вперше побувала в Великій Британії, як ви знаєте, точніше в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії, а саме в Лондоні. Мені дуже там сподобалося, я хочу повернутися туди обов'язково, і ще я обов'язково повернуся. А також вперше я була в Греції, цього разу тільки в Салоніках, і це місто теж мені сподобалося. Сподобалося, скажімо так, атмосфера самого міста, було достатньо прохолодно, але тим не менш мені сподобалось. Я би ще, напевно, влітку повернулася туди. Ось так, цілі на 2025 рік я поки залишу тільки для себе. Тепер у нас за розкладом передбачення. Загадуйте собі якесь питання, на яке ви хотіли би отримати відповідь. Я відкриваю книжку на рандомній сторінці, обираю рандомний рядок і зачитую його для нас. Отже, загадуйте, поки я буду гортати книжку, загадуйте своє питання. Восьмий рядок знизу. Тут я прочитаю до кінця цієї сторіночки, тому що буде незрозуміло, якщо тільки один рядочок. Із моєю пристрастю до чудової їжі бути наймолодшою особою у ресторані з 3 зірками Мішлен – це для мене справжній поштовх, хоча так вважали далеко не всі. Я не хотіла чекати, як дах, не знаю, хто це, поки мені виповниться 40 чи 50 або цілу вічність. Досвід, який я отримувала, був трансформаційним. Він надихав мене на нові ідеї та розмови до сьогодні та підтверджував особисту пристрасть до мандрів і культури. Так, тут ще речення продовжується, тому дочитаємо його. До мандрів та культури було на попередній сторінці, які безпосередньо впливали на мою кар'єру та життєвий вибір. Ось таке неочікуване, неоднозначне твердження ми почули з вами у відповідь на наше запитання. Що я можу сказати? Що це цікаво. Їжте смачну, чудову їжу, отримуйте трансформаційний досвід і ніколи не чекайте, поки вам буде якось, не знаю, все вдаватися, все найкраще складатися, я маю на увазі якісь обставини. Будьте собою прямо зараз, отримуйте той досвід, як ось тут жінка тільки що написала, отримуйте той досвід, який ви хочете отримувати, тому що цей досвід буде для вас трансформаційним. І, до речі, цікаво, бо це відео я розпочала з того, що я сказала, що я зрозуміла, що цього року я занадто багато на себе взяла, і я ніби відчувала себе дійсно значно старшою, аніж я зараз є. Тому я думаю, що ось цей досвід, який я пройшла, він став для мене трансформаційним. Тепер я нова людина, ну як нова людина, видозмінена версія себе, яка трошки більше знає, трошки більше вміє, краще розуміє себе, і це теж є частиною трансформації. Я бажаю вам, щоб всі трансформації, які з вами відбулися в 2024 році, вони відобразилися в 2025 році, і ви вже не проходили <laughs> одні й ті самі уроки по колу, щоб все у вас завжди вдавалося, щоб 2025 рік був класним роком вашого життя, і зустрінемося з вами в наступних відео. Всім до зустрічі!